Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про роль мотиваційного листа при вступі за кордон. Тож дивіться до кінця відео, якщо хочете дізнатися, як правильно його написати, щоб вразити приймальну комісію. Почнемо з того, що таке мотиваційний лист. Це супровідний документ, який вам майже завжди потрібний при вступі в закордонні університети. І варто зазначити, що багато хто недооцінює його важливість. Хоча ми постійно наголошуємо, що основними документами є оцінки зі школи чи університету та рівень знання мови. Мотиваційний лист є наступним пунктом, на який буде звертати приймальна комісія при виборі між декількома хорошими кандидатами. Тому не можна ігнорувати його при підготовці документів для вступу. Тепер про структуру мотиваційного листа. Пам'ятайте, що не існує універсального шаблону, який підійде всім університетам. Ми ніколи не даємо приклади хороших мотиваційних листів наших студентів, адже в нас закладено так, що ми починаємо копіювати або підставляти туди свою інформацію. І це вже завчасно провал. Кожен заклад має свої вимоги. Наприклад, є університети, які чітко пишуть питання, на які ви повинні надати відповіді у своєму листі. Деякі університети хочуть бачити сильно підготовленого академічного студента, бачити дослідження, які були зроблені. А для інших важливо, щоб були різносторонні активні студенти з креативним мисленням. Тому перед тим, як писати лист, ми детально вивчаємо університет і свою спеціальність. Другий важливий момент – це логічна структура. Величезна проблема багатьох студентів – це викласти свою мотивацію та загалом інформацію в логічному порядку, щоб це була одна історія, яка вразить комісію, а не окремі думки, які між собою не пов'язуються. Щоб лист був ефективним, з перших рядків треба захопити комісію. У вступі ми також повинні представитися і вказати, на яку спеціальність ми подаємо заявку. Основна частина листа повинна пояснювати, чому вам цікава обрана програма та університет і чим ви можете бути корисні загалом університету. Ми пояснюємо, чому саме ви ідеальний кандидат для цієї програми. І на завершення обов'язково вказуємо, як плануємо застосувати отримані знання. Часто студенти нас запитують, на які питання потрібно відповісти в мотиваційному листі. Вам потрібно проаналізувати свою мотивацію і дати відповіді на кілька важливих запитань. Чому цей напрямок для вас? Коли ви зрозуміли, що це ваше покликання? Як ця програма допоможе вам у кар'єрі? Чому ви вибрали саме цей університет? І що ви можете привнести в життя цього університету? Коли ви пишете мотиваційний лист, важливо уникати шаблонних фраз, які не несуть ніякого змісту. Не варто писати загальні речення на кшталт «я завжди хотів стати лікарем, чи юристом, чи дизайнером». Вони не показують вашу унікальність і не демонструють реальну мотивацію. Натомість краще розповісти, Як саме ви прийшли до цього рішення? Які події чи обставини вплинули на ваш вибір? Наприклад, замість звичайної фрази про мрію ви можете написати: «Моя сім'я – це покоління лікарів-юристів. Я з дитинства бачив, як батьки приходили додому після роботи і ділилися історіями про врятовані життя. Ще в школі ви часто допомагали готувати матеріали для конференцій, а пізніше мали можливість побувати в лікарні як волонтер. Саме тоді я зрозумів, що ця професія потребує не лише знань, а й сили духу, емпатії та бажання служити людям. Цей досвід допоміг мені усвідомлено обрати медицину як свій шлях. Саме це є приклад того, як особиста історія створює глибший контекст і переконує, що ваш вибір – це не випадковість. Не менш важливо уникати плагіату та написання мотиваційного листа через штучний інтелект. Так, більшість університетів перевіряють тексти на унікальність. І якщо виявлять, що ви запозичили або сплагіатили якийсь текст, вам можуть відмовити у вступі. Також не варто акцентувати увагу на негативі. Не скаржіться на попередню освіту, на викладачів, на погані оцінки. Натомість покажіть, як ви долали ці труднощі, чого навчилися завдяки ним і як це вас сформувало. Університети шукають студентів із позитивним мисленням і тих, які бачать будь-які можливості для росту. І не забувайте, в різних країнах різний підхід до мотиваційного листа. Наприклад, в Великій Британії мотиваційний лист personal statement має бути більш академічним, з акцентом на вашу підготовку саме до цієї спеціальності. Це участь в профільних активностях і ваше бачення розвитку в обраній галузі. Особисті історії тут доречні, але лише в контексті фахового вибору. Натомість в С Ш А лист називається College Essay або Personal Essay, і тут на першому місці ваша особистість. Університети хочуть бачити, хто ви як людина, що вас сформувало, які у вас цінності. Це має бути щира емоційна історія з реальними прикладами, яка дає зрозуміти, чим ви особливі і чому гідні навчатися в тому університеті. Мотиваційний лист має величезну силу, тому дійсно важливо підготувати його відповідально. Розкажіть свою історію і вірте в себе. Це те, що шукає приймальна комісія. І, звісно, не забувайте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. До зустрічі!